Are glad to cheer the guests who are now here.
Армандс Рукс, начальник Державної поліції Латвії, генерал поліції. Нормундс Грубіс, заступник начальника Державної поліції Латвії, начальник Центрального адміністративного департаменту, генерал поліції. Романс Яшинс, начальник департаменту боротьби з кіберзлочинністю Центрального департаменту кримінальної поліції Державної поліції Латвії, полковник поліції. Інтас Ополайс, заступник начальника Центрального адміністративного департаменту Державної поліції Латвії, начальник департаменту забезпечення. Інеса Волосевича, заступник начальника Бюро внутрішнього контролю Державної поліції Латвії, підполковник поліції. Лаура Скроделе, директор фонду «Підприємці за мир». Ельмар Плявінш, старший експерт Національних збройних сил з питань міжнародного військово-релігійного співробітництва. Мадара Сіліня, тимчасово повірена у справах Посольства Латвійської Республіки в Україні. Олександрс Холмановс, аташе з питань оборони в Україні та Молдові Посольства Латвійської Республіки в Україні, полковник. Ігор Скоромний, почесний консул Латвійської Республіки в місті Вінниця та Вінницькій області. Валерій Сокуренко, ректор Харківського національного університету внутрішніх справ, генерал поліції третього рангу. Слово має начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, полковник поліції Юрій Пархоменко.